U P G, Око, Кло та Вог. Настав час обрати найсмачніший хот-дог. Погнали! шістдесят сім гривень коштує маленький хот-дог на Кло. шістдесят дев'ять гривень коштує хот-дог на U P G.
шістдесят дев'ять він коштує на Окко.
шістдесят дев'ять гривень хот-дог на Вог. Стартуємо з Вог. Значить, я всі булки їсти не буду, будемо оцінювати на предмет смаку сосиски. Хот-доги Вог вже не то. Молочна сосиска, вона якась стала мильна, на жаль, якось чесно. Може, хтось має іншу думку, то пишіть коменти, мені щось не альо вже. І нарешті хот-дог від Око. Бачите, з смайликом, але ми чесні і непідкупні. Нас смайликом просто так не візьмеш. Не тяне на перше місце. Ні. Не тяне. Настав час оголосити своє рішення в порядку наростання від четвертого. Значить, найгірший хот-дог на Вог. Я вам чесно кажу, оце місце номер чотири, просто Б. Далі, трошки краща ситуація іде з хот-догом від Око. Ну, трошки краще по сосисці. Ще краще, оцей буде хот-дог на U P G, така плотна, добротна сосиска, тверда, класна. Тверда сосиска — це хорошо, я думаю, ви розумієте. <laughs> Так. І просто топ номер один — це отакий хот-дог Містер Гріль, от, який нами був куплений на Кло. Дякую за лайки та підписку, ви найкраща публіка. Зберігайте це відео, діліться з друзями. В наступній серії можу ще зганяти на якісь заправки. Ви найкраща публіка. Пока!